Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки, і сьогоднішнє відео ми розпакуємо ще одну посилочку з Китая. Ну а ти постав лайк цьому відео, підписуйся на канал і не забувай комент внизу в кінці відео. А я тобі бажаю приємного перегляду. Починаємо розпаковку. Ось така приїхала до нас посилочка. Це посилочка рубрики три в одному. Вона має вартість чотири долари сім центів, вага їх сто сімдесят чотири грами. Написано T V антена. Ну, я вже зрозумів, що там є антена і ще якихось дві речі. Давайте відкриємо, подивимось. Вау, тут ще не... Так, ось така ложечка мірна, Digital Spoon Scale. Це ложечка з можливістю важити. Так. Один. Так, ось таких на рибалочку дві блісни. Зараз ми їх відкриємо, подивимося поближче. І ось така антена. Ну і, в принципі, усе. Усі три речі є. Так, давайте ближче подивимось. Так. Доволі важкі. Зараз я принесу вагу і ми зважимо їх. Так, є вага. Подивимось ще на упаковочку. Fishing Lure написано. В принципі, те саме. Тут нічого немає. Так, давайте подивимося їх поближче. Ось такі золотого типу, у вигляді рибки. Гачки доволі дуже і дуже гострі. Прям, ну, гачки якісь, як то вилиті з алюмінія. Не знаю, чи вони... І доволі м'які, вони гнуться. Ну, подивимося, як вони в роботі. Така золота рибка, коли тянеш, ось тут вона отак от крутиться, блистить. І цим приваблює хижака, і вона сама вся блистить. Так, шістнадцять грам одна. І давайте подивимось на срібну. Срібна така ж сама точно.
Залишаються відбитки. Зроблено доволі якісно, в принципі, претензій немає. Гачки вигнуті трішки всередину і доволі гострі. Також шістнадцять грам, тобто по шістнадцять грам. тридцять два грама. Ну, що тут? Більш про них розказувати, я думаю, немає чого. Випробовувати потрібно їх на водоємі. Так, ну що, давайте подивимося ось до цієї ложечки. На упаковочці. Е, написано, що інноваційна е, для кухні інноваційний предмет. Так. Для кофе, там для чаю, для медичних якихось там матеріалів. Тобто в медичній сфері можна важити. Так. Ось така вона. Так, ще має бути інструкція якась. Ось така інструкція. Так, максимальна вага триста грам. Е, а, від трьохсот до п'ятисот чи що. Ціна поділки мінімальна пів грама. Батареєчка стоїть. Перезаряджаємо. Літіонна на три і сім вольта. Температура використання від нуля до сорока градусів. Ну, в принципі, такі от інструкція тут. З другої сторони на китайському все те саме. Е, так, давайте подивимось на неї. Ось така ложечка. Доволі класно зроблена. Так, якось воно тут, напевно, витягується. Ось ця штука. О! Ось так витягується. І ось тут має бути ось така батареєчка, якої в комплекті, на жаль, не поклали. Хоча ось тут вона мала бути, бачите? Місце під батареєчку. А батареєчки то не поклали.
Так, ось місце батарейки, бачите, в комплект не поклали батарейку, тому зараз я навіть перевірити її не зможу. Шкода, нема в мене такої батарейки, треба купувати. Ну, я думаю, ми ще знімемо якийсь випуск з цією ложечкою і тоді вже перевіримо її тести. Хоча мало бути, бачите, місце там є. Немає. Ну що ж, не поклав виробник батарейку. Так, і ось така ще ті ві-антена цифрова, яку ми зможемо зараз протестувати. Ось така йде фішечка, перехідник. Так, ось інструкція. Це я брав собі для телевізора, в якому монтований вже Т два, але ми можемо ще й протестувати на телевізорі, якому немає Т два, а окремо йде ця приставка. Так, включаємо. Ту-ту-ту, так. Сюди, сюди. І в телевізор, я зрозумів. Це через приставку, а це напряму, де вже вмонтований Т два в телевізорі. В принципі, нічого там немає такого. Кабельок ось такий йде. Сама пластина, вона, певно, ось тут здирається і клеїться, скоріше всього, десь на скло чи в сторону, яка направлена до вашої телевишки в вашому місці. Провід доволі довгий. Так, візуально зараз подивимось. Візуально. Так, десь метр. Ну, десь метра два з половиною точно є. Десь два з половиною до трьох метрів. Так, ось така фішечка, вона вставляється сюди, закручується. І ось це йде у ваш телевізор або в приставку. Ну що, давайте я зараз підключу до телевізора з е, приставкою і спробуємо його протестувати. Ну що, щось зараз ми бачимо, телевізор працює при тій аналоговій е, антені, яка встановлена в кімнаті. В принципі, ось ви можете подивитись, всі канали є.
Ось всі канали йдуть. Їх тут тридцять п'ять. Зараз ми переключимо на цю антенну і спробуємо зловити всі ці самі канали. Так, ну що, друзі, я підключив цю антенну і чесно вам скажу, вона реально працює. Дивіться, от можна подивитися рівень сигналу, хай невеликий, сорок-сорок п'ять відсотків. В принципі, цього достатньо, мінімально. Щоб навіть сорок п'ять п'ятдесят, дивіться.
Показати всі реакції, всі емоції.
Головне знайти місце в квартирі, де б нормально ловила. Якщо, допустим, я не скажу, що в мене ловила ось та аналогова, вона також десь відсотків сімдесят-шістдесят ловила. Тобто, ну ця десь на порядок п'ятнадцять-двадцять відсотків ловить гірше, ніж та. Але якщо, допустим, от у вас в квартирі нормально ловить, то це і буде вам достатньо для того, щоб працювала. Давайте можемо подивитись по інших каналах.
Що ви як кореспондент робили.
Як ви бачите, в принципі, тридцять один відсоток. Ну, в принципі, працює, дивіться, якби все одно.
Я навіть не пам'ятаю то
В принципі, достатньо з головою для того, щоб... Давайте зараз перейдемо на інший телевізор, там, де Т два вмонтоване в самий телевізор, і підключимо там, і спробуємо пошукати там. А ось ви бачите відсоток при роботі цієї аналогової антени, яка стоїть у мене в кімнаті. Тобто, якби бачите, сімдесят сім відсотків, сімдесят два відсотки, а тут було сорок п'ять п'ятдесят. Тобто десь приблизно двадцять п'ять, тридцять, тридцять, двадцять п'ять тридцять п'ять відсотків сигнал менший, чим звичайна аналогова антена, але все ж таки, як бачите, вона працює і навіть при п'ятдесяти відсотків. Так, ну що ж, друзі, ось підключили антенну. Вона встановлена, і зараз спробуємо знайти хоча б якийсь сигнал. Так, автопошук. Тут бачимо, стояло кабельне зображення. Ми ставимо антена і нажимаємо тільки цифрове налаштування і починаємо пошук.
Подивимося, чи зможе вона знайти хоча б... О, дивіться, вже дев'ять знайдено каналів, дев'ятнадцять, дивіться, бачите? <laughs> Працює. За два долара, друзі, до речі, за два долара. двадцять сім знайдено каналів.
двадцять тисяч гектарів лісу та шість тисяч гектарів насаджень.
Все, дивіться, працює.
Як розповів Суспільному керівник лісгоспу Олексій Приходько, зі ста людей, які тут працювали до широкомасштабного вторгнення, зараз у лісгоспі залишилося двадцять.
І як ви бачите, все, в принципі, працює.
Нині у понівечену лісосмужці намагаються наводити лад.
Е, зображення.
Як справляються, дивіться у репортажі Суспільного. Потрощені дерева, вириті окопи, купи сміття та залишки їжі. Тут, у заповідній зоні Святі Гори, базувались російські військові.
В принципі,
Они оставили после себя разрушения, оставили после себя снесенные деревья, оставили окопы, которые э, оказывают существенное влияние на экологию.
дивіться, все працює. Можна подивитись ось по інших каналах.
Площа лісу складає двадцять сім тисяч гектарів, частина з яких не підлягає відновленню.
Поврежден лесным пожаром, к сожалению, он усох. Таких лесов у нас около шести материал и заново их создать.
А це приміщення лісгоспу. Тут також господарювали росіяни.
Все, як ви бачите, все налаштував, все працює.
Почав чоловік. А коли каже,
Вон вверху навіть пише сигнал, дивіться, бачите? Рівень сигналу. Не на кожному каналі показує.
окупанти забрали з собою.
Ось. Ну, як ви бачите, в принципі, все працює.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей, склянка води та парацетамол Дарниця.
Як ви бачите, антенна працює, тому реально лайк цій антені. Е, працює перевірено на одному телевізорі з приставкою і на іншому телевізорі з Т два вмонтованим всередину.
Добрий настрій.
Ось, в принципі, все, що хотів, показав.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
Ну що ж, друзі, в принципі, ось такий випуск получився. Ми розпакували три товари. І ось ця антенна Звичайно, вона працює. Я скажу так, в мене в квартирі доволі поганий сигнал, тому в мене навіть така звичайна, ви бачите, аналогова, вона не показує сто відсотків, а сімдесят п'ять, вісімдесят, ну це достатньо. Якщо підключаю до приставки Т два, сорок п'ять п'ятдесят показує, зображення не пригає, цього достатньо. На телевізорі, в якому вже Т два вмонтовано, ви бачите, взагалі сигнал класний, всі канали знайшло, зображення хороше і, в принципі, за два долара, друзі, ця антена цифрова, вона себе виправдала. Тому силочки обов'язково я залишу внизу під відео на продавців, е, і на продавців цієї ложечки. До речі, не поклав батареєчку, за це йому мінус, напишу в коментарях. І хороші ось такі е, бльосна на, на ловлю хижака. І плюс крута антенна. Таке відео вийшло, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!